Вітаємо на телеканалі «Перший Подільський». Починаємо інформаційний день, четверте липня на календарі. У студії Ольга Захарченко. За лаштунками залишається велика команда. Разом працюємо для того, аби ви дізнавались усе першими. У ефірі п'ять хвилин на головне. Сьогодні Україна святкує День національної поліції. Пам'ятна дата була затверджена президентським указом п'ять років тому. Тож сьогодні вітаємо кожного та кожну із професійним святом. Дякуємо за відданість державі, дякуємо за захист. Далі підіб'ємо підсумки минулої доби. На екрані ви будете бачити відеодайджест від Генштабу Збройних сил України і про головні події далі. Учора російські військові вдарили по Сумам за допомогою безпілотника. Як повідомляє обласна військова адміністрація Сумщини, станом на сьогоднішній ранок уже відомо про, про трьох загиблих та про те, що двадцять одна людина поранена внаслідок цієї атаки. Також Запорізьку атомну електростанцію вперше за чотири місяці вдалося підключити до лінії електропередач. Про це повідомляє МАГАТЕ. У Гаазі розпочав роботу Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії проти України. Ну і далі дані від Генштабу станом на сьогоднішній ранок. Протягом минулої доби російські окупанти застосували три зенітні керовані ракети із З Р К С триста та двадцять два іранських безпілотники типу «Шахед» по цивільним об'єктам інфраструктури у Донецькій, Запорізькій, Сумській областях. В результаті протиповітряного бою наші воїни знищили шістнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по території нашої країни, на жаль, і надалі залишається вкрай високою, тож будьте уважні та обережні. На жаль, за вчорашню добу є загиблі та поранені серед цивільного населення, а також руйнування та пошкодження цивільної інфраструктури, багатоповерхівок та приватних житлових будинків. Рухаємось далі до новин Хмельниччини. Війна забрала життя колишнього депутата Андрія Черніцького. Чоловіку було тридцять дев'ять років. Він був активним учасником Революції Гідності, під час якої отримав поранення. Воно не завадило йому у дві тисячі чотирнадцятому році вступити до лав З С У, воювати в артилерії. Від початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році він пішов добровольцем у новостворений дев'ятнадцятий стрілецький батальйон. Загинув, прикриваючи побратимів першого липня цього року. Співчуття рідним та близьким. Прощання відбудеться завтра о дванадцятій тридцять за адресою Святослава Хороброго, п'ять А. Також Староушицька громада втратила захисника Володимира Ткаченка. Чоловік був стрільцем-снайпером. Востаннє виконував бойові завдання в районі Кремінної Сєвєродонецького району Луганської області. другого липня загинув внаслідок танкового обстрілу. Про дату і час поховання буде повідомлено пізніше. Вічна пам'ять героям.
У Полонному судили чотирнадцятирічного юнака. Хлопець скоїв дві крадіжки з різницею в місяць. Про це повідомляє Хмельницький апеляційний суд. У квітні цього року підліток прийшов до складу у Полонному здати брухт. Там з сейфу викрав понад сорок вісім тисяч гривень. А вже у травні скоїв другу крадіжку в Понінці Шепетівського району, викрав шістсот тридцять гривень жіночої сумочки. На суді неповнолітній визнав свою вину та щиро покаявся. І насправді добровільно повернув викрадені гроші потерпілим, йому призначено два роки умовно. Поліцейські оголосили підозру чоловіку, який викрав авто. Подія сталася двадцять сьомого червня близько двадцять другої в одному із сіл Старокостянтинівської тергромади. шістдесятидворічний місцевий житель розпивав алкогольні напої з товаришем. Вранці знайомий зник, разом з ним зник і автомобіль, який стояв у дворі. Поліцейські оперативно розшукали транспортний засіб та самого зловмисника. Наразі тривають слідчі дії. Сьогодні три вулиці у Хмельницькому залишаться без електроенергії. З дев'ятої до сімнадцятої години світла не буде за адресами вулиця Гетьмана Мазепи, вулиця Спортивна та вулиця Чорновола. Перелік будинків, де буде відсутня електроенергія, ви можете знайти в нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар код, який зараз бачите на екранах, та долучайтеся. Сьогодні у Старокостянтинівській громаді буде чутно вибухи. З дванадцятої до п'ятнадцятої години будуть знешкоджувати непридатні до використання боєприпаси. Тож не панікуйте, усе під контролем. Дякую, що обираєте Перший Подільський. Протягом дня ще більше інформації у ефірах, а також у соціальних мережах телеканалу. Мирного та спокійного дня. До зустрічі!